То? Е, хміль насіння посадимо. Ну, щоб цей пивасик можна було замутити. Поніме? Так, іди сюди. Це сюди. Це сюди. Це сюди. Це сюди. А це сюди. А це сюди. Ну, може, я перестарався трохи, але хочеться. Пра? Та тихо будь. Бачили, в мене тут завкруглений це, іди сюди, ти. Не, не ходити по моєму районі, поняв? Так, їдемо далі. Кукурудзу по любасу. Так, давайте отак. Та тихо будь. Так, картофан по любасу. Та дайте посадити, не бачите, в мене нічний тут цей. Нічний врожай буде.